Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися разом із Петриком математикою. А до нас сьогодні завітала незвичайна гостя із казки. Відома лісова хитрунка та красуня Лисиця. Вона хоче із вами погратися у цікаві ігри. Лисиця буде щось розповідати, а ви, коли що не так, одразу виправляйте її. Згодні? Тоді починаємо. Зараз у нас фізкультурне заняття. Правильно? Ні. А як правильно? Зараз у нас математичне заняття. На математичних заняттях ми вивчаємо букви. Правильно? Ні. А як правильно? На математичних заняттях ми вивчаємо числа. І навчаємось співати. Правильно? Ні. А як правильно? Ми навчаємось рахувати. Малята вже знають числа 1 і 3. Правильно? Ні. А як правильно? Ми знаємо числа 1, 2 і 3. Отже, малята, ви вмієте рахувати до двох. Правильно? Ні. А як правильно? Ми вміємо рахувати до трьох. От які кмітливі діточки. То продовжимо заняття далі. Сьогодні наймудріша руда лисиця навчить вас не тільки рахувати, але й додавати. А робиться це, малята, ось так. Наприклад, жив у бабусі білий гусак. А як йому сірого друга знайти, відшукати? Його слід покликати або просто додати. Один та один додамо із тобою, і вийшло вже два. Тобто гусей вже двоє. Один білий, другий сірий. Два веселих гуся. Малята, а скільки гусей живе у бабусі? Так, два, двоє. А як можна утворити число 2?
Додати до одного ще один. А яку математичну дію ми виконуємо в такому випадку? Як називається вона? Так, додавання. Малята, а Петрик пропонує пограти у гру «Утвори число 2». Будемо грати та пояснювати, що ми робимо. Ось один м'ячик. Додамо до нього ще один м'ячик. Тепер у нас м'ячиків два. Скільки у нас м'ячиків? Так, два м'ячика. Ось одна лялька. Додамо ще одну ляльку. Скільки тепер ляльок? Тепер ляльок уже дві. Ось один літачок. Додамо ще один. Скільки тепер уже літачків? Тепер літачків уже два. Молодці, малята! Звичайно, вдвох добре, але втрьох, мабуть, ще краще, ще веселіше. А лисичка пропонує пограти з нею в гру. Вона знає, що у казці ще цікавіше. А гра називається «Відгадаймо казочку». Малята, перша казка. Хто це? Лисичка. Скільки лисичок? Одна. А це хто? Журавель. Скільки журавликів? Один. Одна лисичка та один журавлик. Скільки їх стало разом? Двоє. Із якої вони казки? Підкажу вам трохи. Лисичка журавлика в гості покликала, обіцяла смачною кашкою нагодувати. От лише частування хитрунка по тарілці розмазала, і гість не зміг його скуштувати. Так, це казка «Лисиця та журавель». Малята, ще одна казка. Хто це? Дідусь, бабуся. Скільки їх? Двоє. А це хто? Курочка. Скільки курочок? Одна.
Бабуся і дідусь. Двоє. Та одна курочка. Скільки їх стало разом? Троє. Із якої вони казки? Підкажу вам трохи. Ця курочка рябенька знесла яєчко золотеньке. Так, казка «Курочка Ряба». Малята, а лисичка каже, що їй було сьогодні дуже цікаво. Ви дуже добре вмієте рахувати та додавати. Тепер вона повернеться до лісу та розповість своїм друзям, які ви молодці. Малята, а чим ми сьогодні з вами займалися? Як утворювали число 2? А як утворювали число 3? Молодці, малята! До нових зустрічей!